Живи своє життя, дивлячись вгору. Цього хоче тебе сьогодні навчити Ісус Христос, тому що твій погляд догори, твоє спілкування з Творцем, пам'ять про те, що Він є, може тебе зробити здатним творити дуже великі і добрі речі. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. В житті кожної людини є завжди багато проблем, і коли ми дивимося по боках, коли ми дивимося на проблеми, ми бачимо проблеми, але дуже часто ми не бачимо їхнього вирішення. Ми зазираємо в себе всередину і бачимо, що ресурсу, можливостей, здатностей, здібностей нам може бракувати, щоб це чи інше перейти. Каже Христос сьогодні: подивися на те, що ти маєш, заглянь до себе, що ти маєш. Ти маєш перед собою проблему, заглянь, який ресурс ти маєш, щоб її вирішити. Якщо ти побачиш, що він маленький, пам'ятай, що сам ти нічого зробити в цьому житті не можеш. Подивись на того, хто є джерелом добра і всякої сили. Підніми свої очі вгору. І ти зможеш.